Так вчора дощик і не пішов, а сьогодні вранці дуже рано, мабуть, годин чотири було. Ну, ще так сіро було. Ой, не туди полізла. Начало гриміть. Думаю, ну, слава Богу, піде дощ, буде добре у нас. Та який там? Погриміло, погриміло. Але зараз восьма година майже, то хоч прохолодненько трішечки. Ну, я ж так, як воно почало гриміти, то я думаю, все, не буду я на вулицю виходити, не буду нічого поливати, хай дощик поливає. І заснула. Заснула, а я вікна закриваю, коли грім, ну, я боюся. Ну, і це ж сплю, чую, Наталя мені на мід дзвоне, я глянула ж. Ну, і мені на мід тільки вона телефонує. От. Ти, каже, ще в кроваті? Кажу, да. Ну, тоді давай через півгодинки приходь. У мене щось є добреньке. Так, це перелить треба буде. Я не скажу, що, хай тобі покортить. А я сьогодні хотіла посмажити рибку, е, зварити картош, картопельку або гречку. Гречка, до речі, вариться, бо красуні треба. І зателефонувати їй, щоб сказати, іди снідать. Ну, вона мене випередила. Ну, тому я смажу котлетки рибні, ось вже закінчуються. Так, Фенді вже м'ясо нарізала. І зараз гречка звариться, Фенді погодую. Ну і піду, я не знаю, що там за смачненьке. Але мені дуже кортить. Що ж там? Ну, а кава, <clears throat> ой, вибачте, а кава, як отче наш, зранку. Ліки випила і тепер каву. Ну, треба щось їсти, мабуть, ну я пізніше. А перед цим чашку води випила. Вчора навіть молоко прокисло, яготинське пряжене. Ну, десь стакан було. А так же ж відключають світло, то оце ж воно і прокисає. Компот вилила десь з літр, теж прокис.
Хоч би так не пересмажить. Ой, господи, загубила котлетки. Так що я тепер візьму котлет і понесу їй. Ну, а я пізніше я не хочу їсти так. А та ще як є щось там смачненьке. Та ні, ще хай. Котлети з балуваної Галі. А там, де смажились котлети, потім Наталя кашу варить, я збираю, вже один раз віднесла і це. А згадую раніше, у мене свекруха, вона оце ніколи не виливала. Ой, царство небесне. Згадала, Боже, вже скільки років пройшло. тридцять років, як її немає. тридцять. М-м. Не тридцять. Та-да, тридцять. Віки тридцять один, а тридцять, як її немає. <laughs> Померла на той, на те свято, коли ми святкували ще, зараз я не знаю, коли воно, сьомого квітня. вісімдесят, вісімдесят два роки було. Так. Так я ж хотіла, про свекруху згадала і все. Вона олію оцю ніколи не виливала. Оце так збирала, збирала, потім іще жарила. Кажу, та так, мабуть, не можна, це вредно. Що ти там не говориш? Ну, що ти знаєш в цьому житті, типа? Так. Ну, добре. Буду я збиратися, позакриваю вікна, бо я ж встала та ще й повідкривала. Дуже цікаво, що ж там таке, що я в цьому році ще таке не їла. Ну, ось такі рум'яні, підсмажені котлети. Наталя зіпсувала мені всю кухню. Ну, ладно, зараз їй віднесу три, а лишу чотири, якщо хтось іще й прийде, то хватить.
Та навіть і не примочив цей дощик. Ну, я вчора поливала в кожну ямочку, де троянди в основному, та і півонії лила, бо шкода їх. А ось тут у мене вейгела росте, саженець, ну, живець я садила. Отам під тими пляшками, мабуть, всі пропали. Ну, а тут, а тут ось так. О, Фенді лає, дома закрила. Ну і я пішла, взяла, бо скаже, що ти так довго. Взяла їй котлетки, хай звиня, картошки тепер нема. Будуть котлетки тільки їй. Ну, а на дворі гарно. Прохолодненько, тихо зараз. Оце як так буде, мені можна буде вже зібрати оті е, іриси, що мені поскошували. А так, е, зранку не хочу гребтися, люди сплять. Е, вдень дуже спекотно. А як отакий день буде, то згребу. Ну і пішла я. Ось о, калина нахилилась при дорозі. Абрикоски вже осипались з того пустого участку, ну, ділянки. Чиясь вона, звичайно, але дивіться, які вони там високі, ті дерева. Айчка, що ти тут? Наталія вже поливала сьогодні? А я Соня. Ось так. Ну, тобі жарко? Айчка, тобі жарко? Ой, там сусіди кричать. Так, ніяк закрить. А треба і Айку ж пригостить. Ти будеш? А, каже, я біжу. Ну, бери. Да, бери. Ні, не хочеш. А чого це ти не хочеш? На. На. От умнічка. Ну, і ще на, більш нема. О, все, все. Як за себе кинув. Що? Так, кину, зразу понюхав, а що ж ти у мене ж у тарілочці пахне щось ж друге, а даю печення. Ти мені всю кухню спортила.
На.
Що ти мені, що, ти, що я тобі спортила?
Кухню всю спортила. Держи. Хотіла зварити картошечки, котлетки нам посмажить і покликати. Ти ж така ледача, ти за все літо, мабуть, раз тільки приходила, і то коли газу не стало.
Ти бачиш?
Я бачу.
Ну, то ходить мені щас.
Ну, все. Так що смачного.
Давай, давай, спасибо, заходь. Кажу, щас поснідаємо це, супик зваримо це, а тоді я тобі щось дам, що ти б сьогодні ще не їла.
Ну, ви бачили такої?
І не буду казати, хай ти покрути.
<laughs> Подивіться, яка вона сьогодні весела. Ой, єлі ходить, ну, посміхається. І що ж вона там мені? Наталочка, відкрий котлети, бо вони ж гарячі.
Щас.
Вони ж, то ж я ж поки донесла, то ти будеш їсти. Я чотири лишила дома. Думаю, як хто там прийде, то чотири хватить по дві. От. А це тобі особисто.
Особисто, так у мене ще ж ти бачиш, хто є. Ну, а, а та Маргоша не їсть.
Не, да.
Ні.
Ну, а...
Ну, а ти будеш все їсти і це зараз будемо їсти. А тоді на закуску.
Ой, ну, ну, ну дякую. І дивіться, і не признається, що. Ой, айк, водичку хлище так.
Без кінця.
Так хлище.
Оце вже третє відро ставляю.
Ой, ну і хорошо. О, дивіться. Прохолодно, тепер і водичка, і все йде. Ой, слава Богу, я думала, такий ливень буде, та який.
Та й я думала, воно так тільки-тільки.
Угу, навіть і не примочило.
Ага, вже. Тоня, тобі який?
А що там у тебе? А мівіна.
Е, з курячим бульйоном, а то з я, яловичиною.
Ага. О.
Чи того й того трохи.
Можна пополам, ну як ото помішаєш. Це їжа з дев'яностих.
Щось мені схотілося такого бульйончика.
Ну, бачиш, ну і смачного нам. А я спішу. Так, ну я проспала, я ж заснула, та і ото якби ти не розбудила, вже світла нема, виключили.
Ну да.
Все, так що тобі ще й поталанило по, потелефонувати мені на міт.
Ну, і я й думаю, це, мабуть, до восьми. Треба бистренько подзвонити,
І оце ж виключили на сім чи на вісім годин.
бо думаю, буду орати так, як позавчора.
А хто ж його й почує, да? Ой, чудо, це не, <laughs> не Наталка. А я думаю, от варю нам картошечки і рибку, по, ну, котлети зроблю. Ага. Ну, я тоді бігом, ти в мене отож, скільки ж вони там смажуться. Но все одно понесу <laughs> котлети. Ну, не поїхала ти ж на кладовище, бо ти ж, е, о, ну, як завжди.
Ну,
Ти, ти так, на, ні, ти, ти скажеш, я так напахалась, я так, ну, ти як завжди полола там півогорода, що ти не змогла поїхати.
навір... Навірно.
А ми поїхали трішки ж ото там.
Коли... Угу. А я ж кажу, що там такий бур'ян.
Угу. Дивися, я...
Коли... Коли... На, дай йому.
Та я ось хотіла колбаски.
А, ну давай.
Коли він дзвонить, тьотя Наташа, там все в порядку.
О. Ну, що там тобі?
Я все зробив, пообривав, там такого страшного немає. Ну, то я теж його поблагодарила.
Ну, слава Богу. Слава Богу. Подивіться, так, я не їла ще в цьому році.
Ну, і я не їла вчора.
Віка купила, каже, три кілограма, ну я, каже, ну такий, каже, так собі, <laughs> каже. Ну, каже, Артем приїде, хай великий купе. Ну, а, ой, пахне. Так, в цьому році ще не їла такого.
Вчора Рая і Толя привезли, а я кажу, вона, ми ось вам кавунчика купили. Я кажу, ой, спасибо, я кажу, що в цім годі не їла.
Ні, не їли так, не їли. Оце Наталя сюрприз.
То я вчора два тих, два кусочки з'їла, а то на завтра більший кусок.
Ой, оце ти молодець.